В теоретичній частині ми з'ясували способи творення неологізмів. Це є афіксальний спосіб, спосіб складання, спосіб скорочення та абревіація.
29 червня майбутні журналісти, випускники Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу, захищали дипломні роботи. Екзаменаційна комісія вивчає довідники, словники та відеоматеріали, складові частини дипломних.
Це спосіб складання, абревіація та скорочення.
Уже захистили свої дипломні роботи та прогулюються коридорами навчального закладу сестрички Надія та Любов Пилипенко.
Близнята. Все.
В дипломній роботі Надії реалії сучасної України в умовах війни.
Тема моєї дипломної роботи – демонізація ворога в російсько-українській інформаційній війні. Ця тема зараз дуже актуальна, тому що демонізація вона зараз дуже поширена. І особливо зараз у нас інформаційна тиша в українському інфопросторі, тому дуже важливо, щоб люди вміли це визначити і протидіяти. Мені було легко, тому що я сама це писала, я знала повністю всю інформацію, в ній була як риба в воді, тому мені було дуже легко відповідати і захищати свою роботу.
Сестра Надії Люба, щоб написати дипломну, опрацювала більше десятка новинних сюжетів.
Дослідження відеосюжетів, відеоматеріалів, і досліджувала я як наш медіапростір, так і іноземний, і, зокрема, російський медіапростір на предмет пропаганди. Шукати матеріал було не складно, але психологічно важко, тому що ця пропаганда, вона, коли її багато дивишся, вона дуже давить на мозок. Але, в принципі, все було легко, дослідити його було легко за критеріями, які я для себе визначила, і якось підготувати висновок і оформити цю всю роботу також було легко.
Деякі сторінки довідника сучасного українця дипломної роботи Наталії Литвиненко одногрупниці фотографують. Юнка замовила 6 екземплярів. 3 з них екзаменаційній комісії, двійко викладачам, шостий подарує мамі.
Енциклопедії та словники, вони є більш дослідженими, про них більше матеріалів в інтернеті можна знайти. А про довідники там зовсім мало. Тому я створила популярний довідник. Чому він популярний? Тому що він призначений для широкого кола читачів. Його основне призначення цього довідника – це показати майбутньому читачеві всю силу українського духу, їхню віру і оцей весь спротив, який ми зараз, це всі оці події, які ми зараз нам доводиться переживати.
У екзаменаційній комісії працює Ірина Голубова. Вона куратор групи, яка захищає дипломні роботи. І це її перші випускники.
Група надзвичайно сильна. Я це кажу не як куратор цієї групи, а от, власне, порівнюючи з досвідом минулих років, роботи сильні і дуже помітно вплив сучасних реалій, тобто війни, на їхніх дослідженнях. Дуже було багато робіт з медіаграмотності, тобто про те, як намагаються маніпулювати, як намагаються пропагандистські якісь методи використовувати на суспільстві. І це приємно, особливо після того, що діти самі вибирали собі теми, те, що їх цікавить.
Державний іспит із захисту дипломної роботи майбутніх журналістів був успішним, каже Ірина Голубова.
Після сьогоднішнього іспиту дуже такому під приємним враженням.
І після таких захистів згадуєш, чому ти щасливий працювати викладачем.
Із 15 студентів-журналістів, які розпочали навчання в коледжі 4 роки тому, до фінішного захисту дипломної роботи дійшли 11. Здебільшого планують продовжити навчання.